Уявіть температуру в мільярд градусів. Саме така спека панує всередині нейтронної зірки, найщільнішого об'єкта у Всесвіті після чорних дір. Але як ці космічні гіганти охолоджуються? Відповідь криється у крихітних частинках – нейтрино. Нейтронна зірка розміром з місто Київ містить масу більшу за наше Сонце. Коли така зірка народжується після вибуху наднової, вона настільки гаряча, що випромінює трильйони нейтрино щосекунди. Ці загадкові частинки, які легко проходять крізь звичайну матерію, виносять величезну кількість енергії з надр зірки. Цей процес охолодження – ключ до розуміння еволюції Всесвіту. Без нейтринного охолодження нейтронні зірки залишалися б розжареними вічно. Завдяки цьому космічному кондиціонеру ми можемо спостерігати різні етапи життя цих дивовижних об'єктів. А що ще цікавіше? Кожна нейтронна зірка розповідає нам унікальну історію про народження хімічних елементів у космосі.